Шість головних переваг мобільного автосервісу в порівнянні з D I Y або Drive. Забудьте про брудні руки та черги, чому мобільний автосервіс – це майбутнє автосервісу. У сучасному світі, де час є найціннішим ресурсом, а прагнення до комфорту та зручності стає нормою, ми постійно шукаємо шляхи оптимізації повсякденних завдань. Не став винятком і догляд за автомобілем, який традиційно сприймається як рутинна і досить трудомістка справа. Багато хто з нас все ще вдається до традиційних методів миття або відвідування місцевих автомийок. Але що, якби я сказав вам, що є більш ефективний і приємний спосіб? Мова йде про мобільний автосервіс, послугу, яка стрімко набирає популярність і, на мою думку, заслуговує на увагу кожного автовласника. Як людина, яка цінує свій час і прагне до максимального комфорту, я довгий час скептично ставився до мобільних автосервісів. Мені здавалося, що це дорого і неефективно. Але коли я вирішила спробувати, то була приємно здивована. Не просто задоволений, а вражений. Мою машину не просто помили, її ретельно почистили, відполірували та привели в порядок, тож я міг займатися своїми справами, не витрачаючи час на очікування в чергах і брудні руки. Чому традиційні методи догляду за авто застаріли? Давайте чесно поглянемо на ситуацію. Похід на автомийку – це не тільки марна трата часу, а й нервів. Черги, особливо у вихідні, можуть стояти годинами. А що ти в цей час робиш? Ви чекаєте, втрачаючи дорогоцінні хвилини, які могли б витратити на сім'ю, роботу чи хобі. Або ви обираєте автомийку своїми руками, витрачаєте години на купівлю засобів для чищення, налаштування обладнання, а в підсумку ви брудні та втомлені. Самостійна мийка виглядає привабливим через уявну економію. Але давайте порахуємо. Мийка високого тиску коштує чималих грошей. Відра, губки, щітки, засоби для чищення – усе це вимагає початкових інвестицій, а потім постійних витрат на заміну. Не забудьте про зберігання цього обладнання. Що робити з використанням великої кількості води? Із зростанням екологічної обізнаності це стає дедалі актуальнішим питанням. Переваги мобільного автосервісу більше, ніж просто зручність. Мобільний автосервіс пропонує зовсім інший підхід до догляду за автомобілем. Це не просто зручність, це революція в обслуговуванні автомобілів. І ось чому. Економія часу. Забудьте про черги та поїздки на автомийку. Спеціаліст приїде прямо до вас додому або в офіс, звільнивши ваш час для більш важливих справ.
Це особливо цінно для тих, хто веде активний спосіб життя і не може дозволити собі витрачати години на рутинні справи. Індивідуальний підхід. Мобільна послуга дозволяє отримати індивідуальну програму догляду за автомобілем, адаптовану до ваших потреб і типу автомобіля. Спеціаліст підбере оптимальні засоби та способи очищення, враховуючи особливості лакофарбового покриття, салону та інших елементів. Професійна якість, на відміну від самостійної мийки, мобільний сервіс передбачає використання професійного обладнання та чистячих засобів преміум класу. Це гарантує краще очищення, захист фарби та продовження терміну служби автомобіля. Гнучкість і комфорт, ви самі обираєте дату та час обслуговування. Вам не потрібно підлаштовуватися під графік роботи автомийки. Ви можете замовити мийку автомобіля в зручний час, навіть у вихідні або ввечері. Екологічність. Багато мобільних служб використовують екологічно чисті миючі засоби та технології, які зменшують споживання води. Мій досвід і рекомендації, на що важливо звернути увагу при виборі мобільного сервісу. Я спробував кілька різних мобільних служб і ось що я дізнався. Репутація. Обов'язково прочитайте відгуки інших клієнтів. Зверніть увагу на якість обслуговування, професіоналізм спеціалістів та відповідність заявленим цінам. Наявність ліцензії та страховки. Переконайтеся, що компанія має всі необхідні ліцензії та страховку. Це гарантує захист ваших інтересів у разі виникнення проблем. Використані інструменти та технології. Дізнайтеся, які миючі засоби та технології використовуються при пранні. Віддавайте перевагу екологічно чистим продуктам і сучасним технологіям, які дозволяють дбайливо очищати автомобіль. Наявність додаткових послуг. Багато мобільних сервісів пропонують додаткові послуги, такі як полірування кузова, чищення салону, обробка скла тощо. Оцініть, які з цих послуг можуть бути вам корисні. Ціна. Порівняйте ціни на різні послуги та виберіть найкращу пропозицію. Не варто економити на якості, але й переплачувати за непотрібні послуги теж не варто. Майбутнє догляду за автомобілями – це мобільність. Я вважаю, що мобільний автосервіс – це майбутнє автодогляду. Він пропонує ідеальне поєднання зручності, якості та екологічності. В епоху, коли час є найціннішим ресурсом, а прагнення до комфорту стає нормою, мобільний сервіс стає незамінним помічником кожного автовласника. Забудьте про брудні руки та черги. Виведіть догляд за авто на новий рівень з мобільним автосервісом. Особиста порада – спробуйте замовити автомийку з поліруванням кузова. Результат вас приємно здивує.
Вже не уявляю свого життя без мобільного автосервісу. Це не просто послуга, це спосіб заощадити час, отримати якісний догляд за автомобілем і насолоджуватися життям.